Доброго дня всім підписникам та гостям нашого каналу Мамина Помічниця. Дякую гарно за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на наш канал. Ну а хто завітав сьогодні, може, до нас в перший раз, залишайтеся, тут ви знайдете багато цікавого та смачненького. І не забудьте підписатися з дзвіночком, щоб не пропустити нових та цікавих наступних відео. Ну а сьогодні знову ділюся з вами смачним рецептом закарпатського колача або тістечка. Тісто називається шоколадно-карамельна ніжність. Колач за таким рецептом виходить дуже м'ягенький та ніжний за смаком і дуже красивий у розрізі. І щоб його приготувати, нам не потрібно багато зусиль. Отож, запрошую всіх, залишайтеся разом з нами на каналі і приготуємо його разом. Тісто наше для коржів є заварним. Отож, окрім борошна, всі інгредієнти заварюємо на водяній бані. Далі до гарячого додаємо борошно і замішуємо тісто спочатку дерев'яною ложкою, як в мене, або ж лопаткою, далі замішуємо руками. Поки тісто тепле, воно може чуть-чуть слегка липнути до рук, але більше муки не потрібно додавати. Так, я замісила тісто, розділила на дві рівні кульки і до однієї частини тіста додала какао і замісила шоколадне тісто. Далі, щоб нам було легко працювати з тістом, розкачувати його, аби воно у нас не рвалося, потрібно нам тримати його у теплому місці. Обов'язково треба накрити його, щоб воно не обвітрювалося. Розділяю кожну частинку, як білого, так і шоколадного тіста, на три рівні частини. І того виходить у мене 6 рівних частинок. Випікаю 3 шоколадні коржики та 3 білі. Випікаю при 200 градусах, режим верх-низ, приблизно 4-5 хвилин. Але, так як я все кажу, час випікання зависить від особливості кожної духовки. Тому ви орієнтуйтеся вже на вашу духовку. Готуємо крем. Для крему беремо шоколадний пудинг та карамельний. Змішуємо, додаємо борошно, цукор та молоко і варимо приблизно, як почне булькати крем, проварюю його 1 хвилину. Забираю з вогню, накриваю в контакт харчовою плівкою до повного остивання. Крем добре простив, збиваю його міксером. Далі додаю вершкове масло кімнатної температури і добре взбиваю міксером.
Ну ось і все, наш крем готовий. Можна змащувати ним коржі. Виходить він в мене такої не надто густої консистенції. Такий він і повинен бути. Змащую коржі. Спочатку кладу білий корж, далі буду ставити шоколадний і буду по очереді перемащувати кремом всі коржики. Так, змащую наші коржі. Отож, тісто моє готове, коржі добре змащені кремом. Для декора я взяла молочну шоколадку та натерла її на дрібній терочці. Можу взяти білу шоколаду або кокосову стружку, чи зробити шоколадну глазурь, це вже по бажанню. Залишаю при кімнатній температурі на 2-3 години наше тістечко. Далі відправлю його у холодне місце. В кімнаті тістечко пом'якне, коржі впитають в себе добре крем, а вже в холодильнику крем стабілізується і буде дуже легко його просто нарізати. І ось подивіться, яке тісто в нас вийшло у розрізі. Тісто у мене добре пом'якло, коржик м'ягенький, крем, як я й казала, стабілізувався, дуже його легко нарізати. Виходить дуже красиво у розрізі. Коржі дуже м'ягенькі, крем смачний, в міру солодкий, смак дуже ніжний, шоколадно-карамельний. В поєднанні разом виходить неймовірна смакота. Отож, я вам всім щиро рекомендую приготувати для себе і побалувати своїх рідних таким смачненьким домашнім тістечком. Всім гарно дякую за перегляд цього ролика. Бажаю всім гарного дня та мирного неба. Божих вам благословінь і до нових наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.